Що б там не казали в Кремлі, в Росії критично зростає кількість аварійного житла. Про це і сумом навіть оголосив сам віце-прем'єр Росії Хуснулін.
Значит, следующее. Есть такая тема аварийное жилье. У нас достаточно много в стране накопилось аварийного жилья. Мы тоже сейчас это комплексную программу утверждаем, и все аварийное жилье, которое в стране, будет ликвидировано, вместо него построено новое.
Тільки вслухайтесь, друзі, в цифри. чотири трильйони рублів. Це витрати Росії за чотири місяці війни. Звісно, на ремонт житла грошей в них просто немає. Ці гроші на знищення житла. А росіяни хай в коробках з-під телевізорів мешкають. І думають, як добре було в радянські часи, коли ем, коробки з-під телевізорів були ширші і могла вміститись ціла російська родина. А що треба, аби росіяни сиділи в своїх зруйнованих халупах і не ставили зайвих питань, чому вони живуть у своїх зруйнованих халупах, якщо сам фюрер сказав, що вони взагалі-то п'ята економіка світу?
Удивительный результат. Вроде бы нас со всех сторон душат, давят, а мы стали по объему, по объему покупательной, по объему экономики в целом первый в Европе. Мы обогнали Ф Р Г и заняли пятое место в мире.
Відповідь проста. Треба ще більше вкладати грошей, але не в ремонт житла, а в пропаганду. Давайте приготуємо калькулятори. Слухайте, за дві тисячі двадцять третій рік з бюджету Росії на Russia Today виділили рекордні двадцять сім мільярдів рублів. Штат пропагандистів зріс до чотирьох тисяч вісімдесяти восьми співробітників. Я вибачаюсь, давайте ще раз вслухаємось. До чотирьох тисяч в біса вісімдесяти восьми мерзотників і тролів. Це просто геніально. Навіщо витрачати гроші на ремонт, якщо можна просто сказати, що ми ремонт зробили, взагалі все добре. Кріпаки, вони завжди повірять.
Кама рядом. Ключик, пожалуйста, если не стало воды, за ключиком пошел. Все под носом, садик под носом, школа под носом, баня под носом. Это вообще райское место. Отопление есть, все сделали. Только нет горячей воды и нет у нас газа. Газ в баллонах, кто-то на плитках. Жить можно так же, как и все благоустроенные дома.
Бюджет Russia Today зріс навіть з урахуванням того, що багато їхніх відділень вже закрили просто через санкції у Франції, Великій Британії і тих же Штатах. Але численність зростає.
По требованию германского медиарегулятора от спутникового вещания на Европу отключили немецкую версию телеканала эр ти, хотя у него была необходимая лицензия. К тому моменту круглосуточный новостной канал успел проработать меньше недели. Ранее эр ти под надуманным предлогом запретили вещать в Люксембурге.
двадцять сім мільярдів – це лише на боброве подружжя Кеосаян і Симоньян та їхні геніальні витвори.
Добрый вечер, сограждане. Сегодня мы узнаем, как Путин четыре с лишним часа отвечал на наболевшее и обсуждал насущное. Как Зеленский скакал козлом по западному полушарию, как британский премьер воевал с дверью и почему у кошек британской породы радиоактивные отходы.
На В Г Т Р К росіяни відстібнули понад двадцять п'ять мільярдів. Ну, це я поясню. На Соловйова, Кисельова, Скабєєву та їхніх посіпак.
Сидишь на кухне, ругаешь Америку.
Попробуй сделать это по телеку.
Ну, а на перший канал виділили якісь, насправді, копійки у вигляді шести мільярдів. Просто пф, здувся Ернст. Скотився в пропаганду категорії Б.
Пожалуйста, мне ведрышко. Вот мне кажется, что до тех пор, пока мы вот по такому ведру, каждому такому запорожскому, который, конечно, испугался признаться, что это его, не подарим.
І це, друзі, я ще не пригадав про Ен Те Ве, РЕН-ТВ, їхній упоротий <laughs> до нестями канал «Звізда», головний деміург всієї цієї шобли – канал «Спас». Ми про них навіть не говоримо.
Ну что там в тебе, особый талант, что ли, есть? Ты бездарная и страшная. Я изменял всем направо и налево. Прости, но у нас с тобой никогда не будет романа. Шло к тридцати годам, и у меня стали появляться мысли о суициде.
І це, друзі, тільки телебачення, тільки верхівка цього айсберга із, вибачте, сечі. Мільйони російських дахів, каналізацій, теплотрас, шкільних туалетів витрачаються на пропаганду в інтернеті та культурній сфері.
Ми, українці, найчастіше стикаємось із російською пропагандою, за якою безпосередньо стоять путінські спецслужби. Фабрики тролів, реклама і спам, фейкові сайти, телеграм-канали і, звісно ж, гігабайти пропагандистського контенту – все це зброя інформаційної війни, спрямована безпосередньо проти нас. Також Москва утримує велику мережу іномовлення, яка намагається впливати на іноземні аудиторії, насамперед в країнах Заходу. Але насправді гігантською машиною зомбування є вся гуманітарна сфера путінської Росії. Федеральні телеканали, в ефірі яких біснуються Соловйови і Скабєєви, це лише верхівка айсберга. Їхні меседжі повторюють тисячі регіональних та місцевих медіа, радіостанцій, телеканалів, газет і онлайн-видань. Далі зомбування продовжується засобами культури та мистецтва. Ідеологічно зарядженими є практично всі фільми, серіали і навіть мультфільми, що знімають у Росію.
Пропаганду ретранслюють також музеї, театри, галереї. Кожна виставка, кожний фестиваль, які відбуваються у Росії або за її межами, працюють на поширення ідеології русского міра. І байдуже, хто їх фінансує – держава, олігархи чи приватні фонди. Сховатись від пропаганди неможливо навіть у церкві. Ер Пе Це – це один з головних рупорів рашизму, як в самій Росії, так і у світі. Звичайно, в церкву можна не ходити, телевізор не вмикати, а в інтернеті дивитись лише відео з котиками. Але пропаганді підпорядкована навіть російська освіта від дитячого садка до університету. Російські шкільні підручники не просто навіюють хибну картину світу, але містять відверто геноцидну риторику стосовно України. А щоб зомбувати дітей та підлітків ще сильніше, в Росії існують парамілітарні організації на кшталт Юнармії, підпорядкованої Міністерству оборони. Там з молоді роблять не просто адептів рашизму, а готують бойовиків, готових вбивати і вмирати за Путіна і химеру русского міра.
Маю питання, калькулятор ще не закипів? Давайте тоді ще трошки. <laughs> Всього лише весь російський кінематограф, який перетворили на фабрику просто зомбування людей. Хоча, ну добре, не людей, росіян. Мільярди, мільярдів вливаються в кіно і серіали, в одноманітні історії про те, як колись в Радянському Союзі хтось когось раз там переміг. А також як колишні десантники захистили дівчину від кавказців та, звісно, геїв-рекетирів. Російське кіно – це взагалі окрема тема для розбору, давайте її не торкатись. Ну, по-перше, щоб зараз не бруднитись, я якось підготуюсь і вдягну рукавички.
Космос – одна из самых притягательных зон для человечества, а для россиян особенно, потому что мы все-таки первые в космосе и вообще.
В космосе.
И хотела, и хотел, хотелось бы нам подтвердить свое первенство, не помешало бы лишний раз.
А Первый канал теперь и первый, кто снял в космосе.
Поэтому мы, в общем, довольно страстно э, вписались в эту историю и довольно быстро оказались на орбите.
Но по факту, получается, это первое кино, действительно полнометражное кино, снятое в космосе.
Конечно.
То есть мы первые.
Кремль перетворив Росію на пропагандистського просто наркомана. Я зараз поясню. А їй, щоб триматися на плаву, треба все більше і більше. Дозу пропаганди постійно збільшують. Якщо починали вони з дозування один розіп'ятий хлопчик на день, то тепер звичайному росіянину необхідно мінімум десять таких розіп'ятих хлопчиків, чи хоча б три е, килимові бомбардування Білгорода укронацистами, канібалами, звісно, клонованими в таємних лабораторіях Укрзалізниці. <laughs> Без цього він навіть із ліжка вже встати не може. Реально наркомани.
Без ответа вопрос о патенте США номер восемь девять шесть семь ноль два девять би один от третьего марта две тысячи пятнадцатого года Выданным Бюро США по патентам и товарным знакам на беспилотный летательный аппарат для распространения в воздухе зараженных комаров.
Не настоящий, а два К.
І, друзі, маю питання: а що роблять наркомани, коли в них ломка? Правильно, вони йдуть на злочин, аби отримати дозу.
Всех победим, всех убьем, всех, кого надо, ограбим.
Пропаганда, на жаль, для нас стала життєвою необхідністю для росіян і всієї російської недодержави. Кремль, до речі, і сам підсів на цю голку, і саме в цій голці знаходиться смерть Путіна. Ось і виходить, що на ремонт житла, інфраструктури, на освіту, медицину в Росії грошей просто не залишається, адже вони наркомани пропаганди.
Просто денег нет. Вы держитесь здесь. Вам всего доброго, хорошего настроения и здоровья.
І це вкотре підтверджує, друзі, факт, який ми маємо собі зафіксувати. Росія зараз це не держава, це просто терористична організація, яка всі свої ресурси, ресурси величезні, витрачає на зброю і пропаганду війни.
Значит, мы должны войти в Берлин и не выходить оттуда никогда. Поставил свою версию колесных танков Макрон. Значит, мы должны войти в Париж и не выводить больше оттуда свои войска никогда. Глупцы!
Тож цьому фейку про існування Російської Федерації я ставлю лише одну гойду з десяти, суто один, за те, що ця пропаганда створила країну з лозунгом «Один народ, один лідер, один Русурейх». Друзі, за вікном зараз справжня спека і починається сезон кліщів, тому хочу звернутися саме до кліщів. <laughs> Шановні кліщі, пам'ятайте, якщо вас таки вкусить Путін, ви, на жаль, захворієте на енцефаліт. А нашим глядачам я нагадую, будьте пильними і читайте ресурси з Центру стратегічних комунікацій, аби бути стійкими до цієї клятої російської пропаганди. Побачимось.